Перевізники під прицілом після резонансної аварії в Полтавській області в середині березня, коли вантажівка влетіла у маршрутку і загинуло семеро людей, очільник Кіровоградщини доручив обстежити технічний стан транспорту перевізників області. Перевіряли працівники ДАІ, Укртрансінспекції та обласного департаменту інфраструктури. Інспектори виявили низку порушень, які розкаже Яна Семенюк.
Під час перевірки мобільні групи відвідали 8 перевізників. Інспектували справність та безпечність умов експлуатації транспорту. Найбільш поширені технічні порушення озвучили в департаменті інфраструктури.
Відсутність склоочисників, неукомплектовані аптечки медичних автомобілів. Майже всі з перевірених транспортних засобів потребують заміни переднього гальмівного шлангу. Неопломбовані вогнегасники, висота протектора шин менше дозволеного.
Крім того, на усіх підприємствах кількість транспорту, що виїхав на маршрут, не відповідала заявленій. Паритет-сервіс під час перевірки випустив на 18 автівок більше, ніж мав. Тут пояснюють, частина з них їхала на ремонт або підміну транспорту в обід.
Было пересчитано полностью количество машин, которые выехали за территорию базы. Вот. При этом не проверялись путевые листы. Практически 5-7 машин в день выезжает проходить ТО-1. У нас есть договор с специализирующейся организацией. Точно так выезжает на ремонты. Точно так мы обслуживаем и возим еще людей на предприятии.
Крім того, на підприємстві кажуть, не отримали акту перевірки, тому не знають, які саме порушення виявили інспектори. Результати інспекції збираються оскаржувати у суді.
Инспектор осматривал машины сам, без механика. То есть, как бы ему показалось, он так думает. Вот, мы некоторые машины вернули с линии, вот, чтобы осмотреть совместно с механиком, и присутствие транспорта оказалось, что этих нарушений нет.
На іншому підприємстві «Автолегіон Варванської» виїхало навпаки на 9 автобусів менше. Все через технічні причини, говорить перевізник.
Есть же техническое обслуживание, есть ремонт. Не может же каждый день курсовать 96 машин. Выезжает меньше, потому что каждый день машины становятся некоторые на техобслуживание по плану. По плану. Мы не можем ездить 30 дней в месяц, чтобы машина не остановилась на ремонт.
Ще один перевізник, що обслуговує 18, 117, 118 та один приміський маршрут, під час інспекції випустив на дороги замість 29 автобусів всього 9. На підприємстві кажуть, тоді транспорт мав вперше вийти на нові маршрути і його не встигли підготувати.
Всі машини були зняті з маршруту. Для того, щоб підготувати їх на другий маршрут, ви всі прекрасно бачили, що машини стояли на базі, просто не виїхали, без трафаретів, без нічого були. Буквально на другий день всі не виїхали на маршрут.
Громадські активісти вважають, перевізники можуть випускати менше транспорту на дороги, бо просто його не мають. Під час конкурсів на перевезення вони заявляють більшу кількість автобусів, щоб виграти процедуру. Потім винаймають транспорт у підприємців-аутсайдерів або ж за плату дозволяють їм курсувати за своїми маршрутами.
Було мені декілька анонімних дзвінків від перевізників, які говорили про такі досить дискримінаційні умови роботи з перевізниками-переможцями. За договором оренди вони їм нічого не платять.
Тобто мається на увазі перевізники-переможці конкурсів. А ось ці люди, які мали і мають тепер доступ до маршрутів, вони мають щомісяця сплачувати 2-2,5 тисячі гривень цим підприємствам. Ці доходи ніяк не оподатковуються.
Результати перевірки керівник ОДА доручив опрацювати профільним відомствам разом з перевізниками.
Ті недоліки, про які ви говорили, разом із працівниками правоохоронних органів ГАІ області відпрацюйте, яка потрібна допомога, хто там не зовсім зрозумів, що він знаходиться в системі координат і діють закони в цій державі, які потрібно виконувати. Значить, заходьте, будь ласка, інформуйте, будемо разом вирішувати цю проблему.
Тепер перевіряючі разом з перевізниками мають зустрітись на спільну нараду вже 15 квітня. Яна Семенюк, Олег Позняков. День за днем.